Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Весна добігає кінця і жодних ознак наближення миру або бодай припинення вогню не спостерігається. Прогнози The Economist щодо виборів у травні не справдилися. Весна добігає кінця і жодних ознак наближення миру, але політичне життя на тому не зупинилося. Потенційні кандидати шукають союзників, мобілізують електорати, намагаються не випадати з фокусу суспільної уваги. Якщо порівняти з автоспортом, гріють шину для швидкого старту. В травні двадцять п'ятого року КМІС виміряв рівень довіри до десяти політиків, саме політиків, тому прізвище Залужного або військових тут шукати не слід. Володимира Зеленський і Сергій Притула єдині, хто мають позитивний баланс довіри, недовіри. Президенту довіряють сімдесят чотири відсотки, не довіряють двадцять два відсотки, волонтеру п'ятдесят відсотків і тридцять вісім відсотків відповідно. Третім і хоча і негативним балансом довіри став Віталій Кличко, міському голові Києва довіряють сорок три відсотки, не довіряють сорок сім відсотків. У вигідній позиції залишаються залізний генерал Валерій Залужний. Дипломатична посада забезпечує йому присутність у медіапросторі, водночас оберігає від непопулярних рішень. Його робота, заяви, які аудиторії здебільшого не подобаються. Насправді ж ніхто не знає горизонт його політичних амбіцій, його оточення, яких поглядів він дотримується у березні дві тисячі двадцять п'ятого року. Центр соціальних маркетингових досліджень «Социс» дав йому шістдесят два відсотки довіри і двадцять дев'ять і сім відсотка недовіри. У квітні дві тисячі двадцять п'ятого року зростання довіри до Залужного засвідчило дослідження агенції «Інфо Сепінейсі». Образ переможця і народна любов роблять Залужного бажаним активом для опонентів ЗеленСЬКОГО. За даними ЗМІ, переговори з послом України Великобританії вели або досі ведуть Петро Порошенко, Юлія Тимошенко, Віталій Кличко. Найбільш вагомого першого номеру у партійному списку годі шукати. Це добре розуміють у стані Європейської солідарності, лідеру якої потрібно щось робити із великими антирейтингом терміново. За даними КМІС, Порошенку довіряють все ті ж золоті для нього двадцять п'ять відсотків, а не довіряють сімдесят відсотків. Як не парадоксально, але ситуативним союзником може стати ненависна йому Зеленська інституція. Існує версія, що санкціями і форсуванням кримінального переслідування влада намагається мобілізувати електорат Порошенка, щоб вивести у другий тур президентських виборів зручного суперника собі, а не Залужного. Лідерами другого вибору серед військових співрозмовники «Української правди» називають Кирила Буданова та Андрія Білецького. Обидва знані, популярні, авторитетні. Рівень довіри до начальника ГУР має позитивну динаміку. Засновник Азову третьої штурмової бригади, а нині командир третього армійського корпусу Білецький давно прописався у всіх можливих рейтингах. Його називають лідером нового типу, до якого прислухаються у найвищих військових кабінетах. У листопаді дві тисячі двадцять четвертого року Центр соціальний моніторинг дав Білецькому шість відсотків голосів виборців. Для порівняння стільки ж мали Притула і Тимошенко. За Білецьким закріпився образ сучасного командира, здатного змінити українське військо і навіть переломити ситуацію на фронті. Принаймні такі очікування від його новоствореного корпусу. Він говорить не тільки про проблеми в армії і необхідність реформ, а навіть дозволяє собі критикувати Міноборони, озвучує власне бачення розвитку військово-промислового комплексу, правоохоронного блоку, взаємин з партнерами і навіть освіти.
Цей контраст не міг довго залишатися непоміченим групами впливу. В інтерв'ю Юрію Бутусову громко розповів, що третя корштурмова має куратора від великого бізнесу, який допомагає їй закривати потреби. Прихильність командиру третього корпусу нібито демонструє також впливові люди, яких пов'язують із демократичною партією США. Після закиду Білецького на адресу Міноборони, що постачання дронів командира підтримали керівники Центру протидії корупції Віталій Шампунін і Дар'я Каленюка, волонтери Сергій Стерненко і Марія Берлінська, журналісти Юрій Бутусов та Юрій Ніколов. Не випадкова і часта поява кандидата командира у ЗМІ медіамагната Томаша Фіали. Звісно, після інавгурації Дональда Трампа, згортання діяльності ЮСАїД і зміни посла США в Україні вплив цієї групи дещо знизився, але він все ще залишається достатнім для лобіювання важливих рішень, наприклад, кадрових. За однією з версій, завдання мінімум для цих груп – вивести Білецьку на керівні посади в командуванні Зе Ес У та або Міноборони. Після чого можна буде замахнутися вже й на вищі позиції, аж до глави держави. У той же час ім'я генерала Валерія Залужного стало символом незламності та професіоналізму в умовах наймасштабнішої війни в Європі з часів Другої світової. Його популярність в Україні безпрецедентна. Рівень довіри громадян до нього перевищує показники багатьох чинних політиків, а військові донині вважають його не лише керівником, а моральним орієнтиром. Після років героїчного протистояння російській агресії у суспільстві дедалі частіше говорять про Залужного як про майбутнього президента, який зможе не лише завершити війну, а й розпочати нову еру безпеки, справедливості та стратегічного перезавантаження держави. Головнокомандувач, який знає, як перемагати. Залужний не просто військовий, він перший командувач нової генерації, верховний, вихований уже не на радянських, а на натовських підходах. Саме він і став архітектором нової гучної армії України, яка змогла зірвати плани блискавичної окупації Києва, зорганізувати успішні контрнаступи на півдні та сході, витримати удари наймасштабнішої ракетної кампанії Р Ф. Цей досвід, глибоке розуміння міжнародної політики, логістики, безпеки та управління великими системами робить його природним кандидатом у президенти. Лідер, якому довіряють і на фронті, і у тилу. Опитування свідчать, більшість українців вірять, що саме Залужний здатен завершити війну на умовах України, а не ворожих компромісів. Він не політик, не бізнесмен, не олігарх. Він лідер із фронту, людина дії, яка заслуговує на нову роль у цивільному житті країни. Його потенційне президентство сприймається як гарантія сильної оборонної політики, оновлення військово-промислового комплексу, реальне очищення держави від корупції на рівні національної безпеки. Президент миру через перемогу. Залужний чітко заявляв, припинення війни можливо лише після повного звільнення українських територій та відновлення суверенітету. У цьому підході немає популізму, лише професійна раціональна логіка. У його словах відчувається стратегічне мислення, не дипломатичне лавірування, а пряма відповідальність за результат. Саме тому його бачать не як президента військового, а як президента переможця, здатного трансформувати перемогу у мирну державу. Чи готове суспільство? Так, українці хочуть стабільності, безпеки і правди. Після років геополітичних криз, корупційні скандали і зовнішні загрози, суспільство готове довірити країну тим, хто довів свою ефективність у найтемніші часи. Залужний не обіцяв, він діяв, і саме такі люди сьогодні мають шанси змінити Україну не словами, а результатом.
Валерій Залужний – це не просто військовий, він уособлення нової України і, ймовірно, її майбутній президент. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.